Питання стосується Дніпра. Що чекає, чи будуть Дніпро ділити по берегам? Таке питання мені залишили у телеграм-каналі мої підписники. Будь ласка, поділіться своєю думкою у коментарях. Ви також можете задати своє запитання загальне, будемо розглядати. Залишайте, будь ласка, свої вподобаєчки та давайте подивимося на 2025 рік. Місто Дніпро. Чи може таке бути, так, таке ділення міста по берегам? Так, Дніпро. Що загалом чекає? Ну, по-перше, дуже напружена енергія такого захисту, протистояння, і дуже багато буде брехні і маніпуляцій. Все, що стосується міста і цієї ситуації, дуже багато буде ще, ну, такої, знаєте, інформації задля своїх конкретних цілей. Чи будуть у 2025 році ділити місто, область, так, Дніпропетровську по берегам? Давайте так подивимося, так, на частини. Чи поділять? Ні. Я не бачу тут конкретно ділення. Не бачу. Ситуація буде така, знаєте, досить емоційно складна, неспокійна, але ділення я не бачу. Будуть вестися розмови з приводу загалом ситуації в місті, цих питань стосовно ділення, і ця ситуація, вона може повторюватися. Тут фігурують фінанси, як завжди, так? Але дуже велика напруга навколо міста іде. Дуже така агресивна активність іде, тобто спокійно поки не буде, але й ділення я не бачу. Чи поділять Дніпро? Ну, дивіться, знаєте, в мене йде ось супротив. Тобто це не говорить про те, що вони вже будуть ділити. Бажання це зробити, воно є. Розмови якісь будуть вестися. Знаєте, хотіти і зробити – це різні речі. Я не бачу зараз, щоб Дніпро поділили. Ні, не бачу. Тут ідуть такі, знаєте, більше балачки. Більше балачки. Не все так просто. Це дуже складно буде реалізувати. І ситуація стосовно Дніпра, вона дуже довго тривала. Я не бачу поки що ніякого розділу Дніпра.